Тема моєї проповіді носить назву «Будьте як діти». Будьте як діти. І давайте на початку прочитаємо чудовий текст. І Ісус одного разу сказав такі слова: «По правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете як ті діти, не ввійдете в Царство Небесне». Іншими словами, Ісус намагається донести дуже важливу думку для всіх нас. Якщо у вас не буде простої дитячої віри, то ви не зможете увійти у Боже Царство. Тобто, якщо ви хочете слідувати за мною, бути моїми учнями, вам слід бути як діти. Але слухаючи ці слова, ми можемо сказати, але не все так просто. Ми живемо у світі, де дуже багато гріха, ми живемо у світі, де дуже багато зла, несправедливості, і разом з тим ми живемо у світі, де дуже багато жорстокості. Давайте прочитаємо ще один вірш. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця». Яке Боже Слово? Воно є живе. Більше того, воно є яким? Діяльним. Що воно робить? Яка місія Божого Слова? Воно проникає, да, в глибини нашого мозку, да, в глибини нашої свідомості і починає виконувати там свою роботу. Числам 23 розділ, 19 вірш. «Бог не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жалкувати. Чи ж він був сказав і не зробить, чи ж він говорив та й не виконає?» Про що у цьому вірші написано? Що Бог не людина, да? Тобто, якщо він говорить, це він обов'язково що? Виконає. Давайте ще один текст прочитаємо. Ісая 55 розділ, 11 вірш. «Так буде і слово моє, говорить Господь, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав». Що Господь каже? Що моє слово, яке я посилаю, воно має зробити ту місію, заради якої я це слово послав. Тобто воно порожнім не повертається, воно робить свою роботу. І кожна людина, без виключення, кожна людина, яка живе на планеті Земля, вона може взяти це слово, так як воїн в колишні часи брав меч, і отримати свою перемогу. Пам'ятаєте, візьміть і шолома спасіння і меча духовного, який є Слово Боже. Тобто завдяки Божому Слові ми можемо отримати перемогу. Перемогу над чим? Над якими речами ми потребуємо сьогодні перемоги? Потребуємо перемогу над гріхом? Потребуємо. Завдяки чому ми можемо отримати цю перемогу? Завдяки Божому Слову. А перемогу над страхом ми потребуємо?
Завдяки Божому Слову ми можемо отримати перемогу над страхом, ми можемо отримати перемогу над невпевненістю, також матеріальними нестатками, але багато залежить від нашого бажання отримати цю перемогу. Багато залежить від нашого бажання отримати цю перемогу. Тому що нам може подобатись гріх. Ми також можемо уживатися зі страхом. Ми можемо погодитись зі статусом жертви та невдахи. Ви зустрічали на своєму життєвому шляху людей, які постійно, постійно жаліються? Ну, стиль життя такий в людей. Чи дійсно я хочу отримати перемогу над цими різноманітними речами, які засмучують мене на життєвому шляху? Пам'ятаєте текст Святого Письма? А Ісус відповів, це про сліпого Вартімея, да? А Ісус відповів і сказав йому: що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Сліпий же йому відказав: учителю, нехай я що? Прозрю. Тобто сьогодні Ісус запитує всіх нас, і Він питає, а чого ти хочеш? Що ти хочеш, щоб я тобі що? Дав або зробив? То мені потрібно усвідомити, що я хочу. Тобто я хочу ходити у чому? Перемозі чи не у перемозі, чи у поразці? Тобто потрібно сказати Господу, я хочу ходити у перемозі, я хочу бути вільним від гріха, від страху, я хочу бути вільним від невпевненості, я хочу навчитися бути задоволеним від тих маленьких речей, які я що? Маю. Да? Тому що цих речей може бути не так багато, але я хочу навчитися бути що? Задоволеним тими маленькими речами, які я маю. Я хочу бути просто щасливою людиною, і я хочу, щоб моє щастя не залежало від зовнішніх обставин, які відбуваються навколо мене. Тому що людина може бути нещасною і разом з тим проживати в самих чудових апартаментах, да? І при цьому бути нещасною. І може бути навпаки, людина може нічого не мати, але у своєму серці мати що? Мати радість, мати задоволення, мати щастя. Один батько зі своєю маленькою донькою, він гуляв собі, гуляв, проводив приємний час, і одного разу він поставив свою доньку от на такий постамент, як ця кафедра, можливо, навіть трошки вище, він її поставив туди, і він каже: повернись до мене спиною. Вона повернулася спиною до нього і каже, а тепер закрий очі, вона закрила очі, і каже, нахиляйся і падай назад, а я тебе що? Впіймаю. І знаєте, що вона зробила? Вона закрила очі і легенько почала падати. І батько її зловив, батько її підхватив. Потім через декілька років цей же самий батько повторив цей експеримент. Він її теж поставив на високе підвищення і каже, закрий очі і падай назад. І перед тим, як падати назад, знаєте, що вона зробила?
Вона подивилася, чи дійсно там батько стоїть і її зловить. Набуваючи життєвий досвід, з роками набуваючи життєвий досвід, ми втрачаємо дитячу простоту віри. Нам хочеться перевірити, чи дійсно це спрацює. Замість того, щоб просто довіритись, да, Богові. І ми читали, що Бог не людина, Він, якщо сказав, він що? Обов'язково що? Він зробить. Його слово живе та діяльне. Замість того, щоб з дитячою простотою довіритись Богові, ми що? Оглядуємося наліво, направо. І складається враження, що ми більше довіряємо кому? Собі чи Богові? Більше довіряємо собі, тому оточенню, в якому ми знаходимося. І щоб повернутися, або щоб повернути, або отримати, якщо ми не мали цієї віри, цю дитячу віру, щоб повернути або отримати, слід повернутися до Божого Слова. Насамперед слід повернутися до Божого Слова. Тобто, якщо ми розуміємо, що ми не можемо ось так повністю довіритись Господу, потрібно повернутися до Божого Слова. Давайте прочитаємо Римлянам 10:17. Тож віра від слухання, да? А слухання через Слово Христове. Тобто дитяча віра, вона приходить, коли ми перебуваємо у дослідженні та вивченні що? Божого Слова. Це не обов'язково я маю читати Боже Слово. Звісно, потрібно читати Боже Слово. Але це означає, сьогодні через мережу інтернет, да, ми можемо слухати багато проповідників, які проповідують. Є багато хороших, чудових проповідників, коли яких слухаєш, віра що робить? Зростає, зміцнюється. Є такі проповідники, яких послухаєш і кається, вмісто того, щоб віра піднялась, вона навпаки десь і ділась. Да? Є різні проповідники, потрібно фільтрувати, що ми слухаємо. Але сьогодні дуже легко знайти поживу для своєї віри. Насамперед ця пожива йде через дослідження та вивчення Божого Слова. В 1 Петра 2:1 апостол Петро говорить: отож відкладіть. Тобто апостол Павло звертається до нас, звертається до всіх християн, він говорить: отож відкладіть усяку що? Усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Тобто відкладіть ці всі речі. Звісно, виникає питання, чому? Чому це все потрібно відкласти? А відповідь дуже проста. Якщо ми плекаємо всі ці негативні речі, то ми цими негативними емоціями, цими негативними почуттями руйнуємо, знищуємо нашу дитячу що? Віру. Ми знищуємо її, без якої не можна увійти у Боже Царство. Апостол Павло писав 1 Коринтянам 3:3, бо ви ще тілесні, бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ви не тілесні, хіба не по-людському робите? Як цікаво, да? Тобто дуже легко оприділити, чи ми тілесні, чи ми не тілесні. Тобто, якщо людина або люди тілесні, то що між ними? Згідно тексту.
І заздрість, і суперечки. От різні такі негативні речі. Тоді виникає інше питання. Тоді де ваша віра, як у дітей? І далі апостол Павло пише, Филип'ян 2:3. Не робіть нічого підступом або чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Як цікаво, да? Тобто, дійсно, для того, щоб сприйняти оці всі речі і впроваджувати їх у своє практичне життя, потрібно що? Яку віру мати? Дитячу потрібно мати. Тобто, якщо в нас немає цієї віри, нам хочеться що? Своє щось от, доказати комусь, да? Своє я поставити зверху. Но коли ми як діти, написано як? В покорі майте один одного за більшого що? Від себе. Далі ми читаємо, нехай кожен дбає не про своє, але кожен дбає про кого? Про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що і у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. На що націлює нас апостол Павло? Дивитися на кого? Дивитись на Ісуса. Замість того, щоб якось вирішувати якісь такі проблеми, потрібно дивитися на Христа. Пам'ятаєте, отой трикутник, да? Вверху знаходиться Ісус, і чим далі ми від Христа, тим далі ми що? Один від одного. А коли ми наближаємось до Ісуса, ми наближаємось також один до одного. Нам необхідна єдність. Кожен день ми стоїмо перед вибором. Завжди у нас є вибір. Кожен день у нас є вибір. Слухати, що говорить світ, да? Або що говорить Бог. Також у нас є вибір. Говорити те, що говорить світ, і повторювати за ним. Отой різноманітний негатив, да, який говорить світ. Або говорити те, що говорить Бог. І говорити так, як Бог говорить. А пам'ятаєте, як Бог говорить? Останні рядки цього вірша. Кличе неіснуюче, як існуюче. Це означає ходити вірою, називати неіснуюче так, як існуюче. Отже, якщо ми бажаємо бути як діти і мати віру, як у дітей, слід навернутися до Божого Слова і полюбити цю книжку, цю книгу, да, більше, ніж всі скарби, які знаходяться в цьому світі. Тому що саме від цього залежить наше що? Наше майбутнє, наша вічність, наша майбутня доля.
І з дитячою простотою потрібно сприймати те, що говорить Бог особисто до мене через сторінки цієї книги. Давайте прочитаємо на заключення декілька текстів Божого Слова з обітниці Ісая 41:10. Не бійся, тобто Бог говорить, не бійся, з тобою, бо я. І не озирайся, бо я Господь Бог твій, зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримую. Тобто, маючи дитячу віру, що нам слід робити згідно цього тексту? Не боятись. Чому? Чому мені не слід боятись? Тому що Господь каже, я знаходжуся з тобою. Також написано, не озирайся. Да? Так як та дівчинка, да? Не сумнівайся в мені, не сумнівайся, повністю довірся мені. Не озирайся. Тому що я тебе зміцню, тобі поможу. І правицею правди своєї тебе я підтримую. Якщо написано, шукайте ж найперш Царства Божої правди Його, а все це вам додасться, значить, нам слід прийняти рішення насамперед шукати що? Божого царства. Його правди. А за все інше Бог що? Потурбується згідно Його слова, тому що Господь сказав, що я виконую те, що я говорю, я не обманю. Якщо Ісус каже, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою, слід зробити що? Прийти до Ісуса. Ісус на Голгофі заплатив величезну ціну, що ми сьогодні мали життя і вже сьогодні мали його як? З подостатком. Але для того, щоб це життя мати, потрібно прийняти Христа. Тому що той, хто має Ісуса, той має і життя, той має все. Тому що в Ісусі ми маємо все. Ми вже в Ісусі є переможцями, в Ісусі ми є спадкоємцями вічного життя, в Ісусі вже маємо мир, в Ісусі ми маємо радість, в Ісусі ми маємо спокій. І нехай Господь допоможе нам, щоб наша оця віра, дитяча така віра, яка не покладається на наші людські якісь сили, на нашу мудрість, а покладається на Боже Слово, з кожним днем зміцнювалась і ставала все сильніше, і щоб ніяка сила у цьому світі не могла захитати нас. Нехай Господь поблагословить всіх нас присутніх і дасть в наші серця великий мир, мати радість, постійну радість нашим Господом. Амінь.